Друзі, всім привіт! Уявіть собі на хвилинку двох українських військових. Один з бригади, що обороняла Маріуполь, другий – прикордонник з КПВВ «Чонгар». Різні підрозділи, різні ділянки фронту, але у них все ж є дещо спільне. Обидва потрапили в російський полон і обидва там добровільно стали на бік ворога. Один, Костянтин Бєлов, доносив на азовців, через що їх просто люто, з такою ненавистю, яку тільки уявити можна, катували. Другий, Данило Черняєв, хотів зректися українського громадянства, вступити в російський батальйон і воювати проти України. І ось цих двох людей обмінюють разом із нашими героями. Як так взагалі вийшло? Хто ці люди і чому це вже, друзі, схоже, вибачте, на систему, аніж на поодинокі випадки? Як ви зрозуміли, в ефірі рубрика «Зрадники», мене звати Юрій Бібік. Долучайтесь, будь ласка, до перегляду, ставте вподобайки, не забувайте про підписку на цей YouTube канал. Ну, а я буду починати. Давайте для початку почнемо взагалі з Костянтина Бєлова першого. Так, хто він такий? Йому 23 роки, він народився в Донецьку, він там проживав тривалий час. Не буду вдаватися в деталі. Спочатку в Донецьку жив, потім переїхав в Донецьку область, жив, зростав з дідусем. Це все лірика насправді. Аж поки з початком окупації в 2014 році він не переїхав до сестри у Маріуполь. І от службу в Збройних силах України він розпочав у 2020 році в 17-й окремій важкій механізованій бригаді. І от сам Бєлов зізнається, бо я тут покопався, взагалі не дуже багато насправді матеріалу щодо цього, але дещо є. От я покопався, з'ясував, що сам Бєлов навіть зізнавався ще тоді, що йому більше, знаєте, потрібно було числитися у війську, аніж взагалі мати бойовий досвід. Це його слова. Вони не вирвані з контексту. Навіщо йому це було потрібно, я досі не можу зрозуміти. Тому що на його ім'я там вже було декілька адміністративних правопорушень, включаючи там самовільне залишення частини. І, до речі, на момент повномасштабного вторгнення Бєлов якраз і перебував у статусі СЗЧ. Він самовільно залишив частину. І от, друзі, війна. Війна, 24 лютого 2022 рік, Бєлов опинився у Маріуполі. Як саме, не зрозуміло, чому, ну от він принаймні каже, що приїхав туди зробити операцію. Не знаю. Коли почалося безпосередньо саме вторгнення, він нібито мобілізувався і воював разом із підрозділами в місті. І от 16 травня того ж 2022 року він потрапляє в полон у Азовсталі під час організованої евакуації українських військових, які до останнього тримали оборону заводу, за що їм величезний респект, ми це завжди будемо пам'ятати. Потім, друзі, починається якраз найстрашніше, ну і, напевно, найцікавіша частина для нас, а це його так зване перетворення, так? Як він перетворився на посібника окупантів.
Значить, з Костянтином Бєловим в полоні перебували десятки наших хлопців, як ви розумієте, і ось що вони розповідають. Є такий Ілляшенко з позивним Смурф, він прикордонник, оборонець Маріуполя, і каже про те, що в полоні Бєлов часто розмовляв з віртухаями. Цього не міг робити більше ніхто, а Бєлов робив. Я чув, каже Смурф, як він сказав їм, що нібито сам був у полоні в Азову, уявіть собі, і що азовці його змушували готувати їжу. Ви уявляєте, яке це покарання? Він був в полоні у Азову, і азовці змушували аж їжу готувати. Просто уявіть на секунду. І от коли його запитали, чому він воював за Україну, росіяни, він відповів, що не хотів, бо всі вони нацисти і фашисти, але довелось. Класний чувак, да? А ось, друзі, свідчення Влада Задоріна. Влад Задорін – це морський піхотинець, це, до речі, ось ця колонія, де сиділи наші хлопці. Влад Задорін – це морський піхотинець і захисник острова Зміїний. Він каже, що я бачив, як Бєлов без примусу стояв в камері, тицяв пальцем на інших. Тобто це не був якийсь донос під тиском на допиті. Це все він робив навмисно і свідомо. Він був не єдиним таким. В СІЗО було 15 камер, і в кожній був хтось, хто співпрацював з росіянами. Оце реально страшна історія. Оце реально страшно. І от вони сиділи тут, я далі покажу світлини, в яких умовах це все було. Давайте конкретніше пройдемось по кільком епізодам щодо його так званої роботи, це називаємо, да, на окупантів, а насправді злочинної діяльності. Що він робив? Він завжди сидів біля входу в барак, саме там, де перебували вертухаї, і якось Смурф, якого я вже згадував, розмовляв з побратимом, скажімо так, зустрівся поглядом з Бєловим, і той при всіх крикнув: «А що ти про мене тут базариш вообще? Мені що, нагадати, як ти там по росіянах з кулеметів на Азовсталі стріляв?» І він знав чудово, що це почують вертухаї. Він все прекрасно знав. Після цього Смурфа, звичайно ж, забирають і починають жорстко катувати, допитувати, катувати, бити кийками, шокерами там і так далі. До речі, хлопці кажуть, що Бєлов неодноразово відкрито говорив, що він хоче залишитися в Росії. Мовляв, у нього там живе сестра десь, і він хоче там залишитися. Він писав заяви з проханням не обмінювати його, на секундочку, тобто він не хотів йти на обмін. Хоча, за словами інших полонених, треба тут також сказати, за відмову від підписання таких заяв зазвичай там не карали. Але історія Бєлова, друзі, насправді не єдина. А чому? А тому, що це вже, ну вибачте, я скільки роблю цю рубрику, і це ж не перший випадок. Минулого разу ми робили також два випуски про тих, кого повернули з полону і хто працював з росіянами. І от 6 травня 2025 року, цього року, відбувся масштабний обмін, коли 205 наших захисників повернулися додому, але серед них, ймовірно, був ще один зрадник. Звати його Данило Черняєв. Тобто двох зрадників повернули разом з нашими героями. Тут азовці і айдарівці просто ахнули, я вам чесно. Ви далі почуєте їхню реакцію, ви в шоці будете взагалі.
І от колишній військовослужбовець, який на момент повномасштабного вторгнення проходив службу на КПВ «Чонгар», сам він родом з тимчасово окупованого Генічеська, це я про Черняєва зараз скажу, про цього зрадника. Першим про те, що взагалі до нас прибули зрадники, повідомив якраз боєць батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов з позивним «Осман». І ось він каже, що Черняєв написав заяву про відмову від українського громадянства. Він жив у спеціальному бараці для обраних. Він власноруч пошив там прапор Росії, бігав з цією ганчіркою, малював якісь малюнки цим російським окупантам. Уявіть собі на секундочку, да? Носив кепку з таким значком Z окупаційним. Свідчив проти наших побратимів. Свідчив проти наших хлопців, росіянам. І це не все, друзі, тому що Бунятов каже, що Черняєв, ймовірно, добровільно погодився вступити до російського добровольчого батальйону, щоб ви розумієте, не цукерки їсти, а воювати проти України. Він не потрапив на фронт лише через якісь обставини, і саме тому він був обмінений. Осман тоді якраз написав, що на дану особу готові свідчити там більше 10 бійців. Більше 10 айдарівців готові одразу свідчити. Ну це ж не просто слова, друзі. І всі контакти, каже він, вже ми передали відповідним органам. Ну я сподіваюся, що там відповідні органи перевірять все це, тому що, забіжу наперед, спойлер, я поки що не побачив жодної реакції. Але давайте повернемося знову ж таки до Білова. 19 квітня 25-го року, цього року його обмінюють. Того ж дня про його співпрацю з росіянами повідомляє захисник Маріуполя Ілля Смурф-Ілляшенко. Його допис набирає там майже 4 тисячі підписників, вибачте, поширень, і все вибухає буквально. Спільнота військова вибухає. А всього через декілька тижнів ми отримаємо вже нову історію, коли повертають Черняєва, ще одного. Інформацію про Білова підтримали публічні оборонці Маріуполя. Це і Асан Ісенджеєв, і Дмитро Казацький, і Дмитро Андрющенко, і Катерина Прокопенко. Ну, багато хто. Офіцер управління Азову Дмитро Андрющенко взагалі каже, що я сподіваюся, що Білов ніколи не повернеться, і додає, що під час оборони Маріуполя той кидав позиції, був дезертиром. Коротше, про нього там таке розповідають. А тепер ми бачимо, що це, друзі, не поодинокий випадок, це вже насправді тенденція. А послухайте на секундочку, що взагалі каже Геннадій Харченко. Це військовий з бригади Азов, який обороняв Маріуполь. Він каже, що ГУР не виконав своїх обіцянок, тому що військове командування України обіцяло повернути азовців через 3-4 місяці після полону. І кожен обмін полоненими, він каже, я з надією взагалі, сподіваннями вдивляюся в всі світлини, щоб відшукати знайомі обличчя тих, хто дійсно проявив себе справжнім героєм. Проте кожен раз замість моїх побратимів, каже Харченко, я знаходжу серед обміняних обличчя зрадників і дезертирів. Ви можете взагалі таке уявити, друзі? Тепер давайте розберемось, а чому так взагалі відбувається? Чому все це перетворюється на систему? Я вже сказав, що це, на жаль, не поодинокий випадок.
По-перше, є така історія, яка називається міжнародні норми. І тут треба дійсно зробити, друзі, паузу і сказати про те, що всіх бійців, згідно з цими нормами, мають право повернути в межах обміну. Україна не може самостійно виключити людину зі списків. Ну, так, принаймні, каже міжнародне право. По-друге, процес обміну погоджується між сторонами і часто залежить від умов, які висуває країна-агресор. Ну, якщо Росія умовно захотіла, ну, ми вже нічого не можемо вдіяти. Треба повертати, тому що інші хлопці просто не повернуться. По-третє, після повернення кожен має проходити перевірку СБУ, але чи достатньо цієї перевірки, коли ми маємо справу там з цілими, ну, я не можу сказати групами колаборантів, але, ну, уже тільки я зробив, це який в мене четвертий випуск про тих, хто повернувся з полону і працював з росіянами там. Четвертий, ну а скільки таких випадків? І Харченко каже прямо, дивіться, полонені азовці – це не тема для там пафосного, пустопорожнього якогось піару на тлі обміняних зрадників. Для мене це не однакові громадяни України. Це не мої слова, це його слова, друзі. І давайте скажемо чесно, вони справедливі. Що зараз з цим Біловим і Черняєвим? Ну, перший після повернення створив сторінку в Інстаграм, почав там публікувати проукраїнські дописи, іноді навіть українською мовою. Ого, да? В коментарях ЗМІ він каже, що його стан в полоні був неадекватний. Ну, якщо це можна просто назвати неадекватним, то я не знаю. Якщо чесно, в мене бракує цензурних слів. Але він не підтверджує усіх звинувачень, тобто він їх відкидає. Каже, що все, що сталося в полоні, це вже інше життя. Ну, я так також можу сказати, і що не понести за це відповідальність. Ну, слухайте. Про другого невідомо, от інфи взагалі немає, чесно. А от у мене виникає все одно питання, друзі, після цих історій. Чи достатньо перевіряються списки на обмін? Чи дійсно ми не можемо на них впливати? Чи можемо ми запобігти якось поверненню цілих груп зрадників? Да? Чи не є це, до речі, планомірною провокацією Російської Федерації? Якщо вони знають, що ми не можемо відмовитися або шантажують нас цим, спеціально закинути зрадників, тому що про них будуть говорити наші хлопці-бійці, це рознесеться в ЗМІ, буде розкол, розумієте? А чому тільки перевірка СБУ, наприклад? Чому там в подібних справах немає статті про державну зраду, умовно кажучи? Так, це треба доводити в судовому порядку, я не берусь, я не прокурор, я не суддя, я просто питаю. А чому так? Хотів вступити у вороже формування, воювати проти України і що? Повернувся з героями? Ну як це? Яку ми будуємо систему? Ось у мене таке питання. Білов і Черняєв – це не, друзі, жертви, вони свідомі виконавці, виходячи з того, що я, коли я цитую хлопців, вони самі обрали цей шлях, шлях зради. Білов доносами і приниженнями своїх, Черняєв відкритою підтримкою окупантів, спробою взагалі воювати проти України. Це ок. Ну і тепер їхні справи – це тест для нашої системи правосуддя. Я, до речі, поки що нічого не чув з приводу того, що щось доведено до кінця в судовому порядку.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський чітко констатував, що Росія захопила 3 села на Запоріжжі, так, в Запорізькій області. Чому це сталося? Офіційна причина – це численна перевага ворога в силах і засобах. Ворог використовує свою головну тактику, кидає в бій тисячі солдатів і сотні одиниць техніки, не шкодуючи абсолютно нікого і нічого. На Олександрівському і Гуляйполівському напрямках, користуючись цією перевагою, він трохи просунувся. Але давайте будемо чесними, друзі, кожен його метр коштує абсолютно неймовірних якихось втрат, непомірних втрат, і тільки за 3 дні на півдні ворог втратив близько 800 солдат і понад сотню одиниць техніки. Це не якісь там абстрактні цифри, це реальні втрати, які ми завдаємо. Яскравий приклад тут Рівнопілля. Сили оборони Півдня повідомили, що після потужного вогневого удару наші підрозділи перемістилися на більш вигідні рубежі. Це не втеча, як там хтось зараз намагається подати, розкачувати зраду і так далі. Це вимушений тактичний крок, щоб зберегти життя наших воїнів, щоб зупинити ворога і завдати йому втрат вже з нових кращих позицій. Просування противника там нині зупинено. Ось що повідомляють в ОТУ. Тому офіційна картина виглядає так. Ворог тисне масою, несе величезні втрати, але через чисельну перевагу йому вдається незначно просуватися. Наші війська ведуть виснажливі оборонні бої, іноді відходять на вигідніші позиції, щоб не потрапити в оточення і продовжувати нищити ворога. Але, друзі, давайте тепер ми з вами почуємо і послухаємо тих, хто бачить ситуацію не зі зведень, а безпосередньо з окопу, так би мовити, тому що ці думки відрізняються, як ви розумієте, від офіційних, і їх також важливо озвучити і почути. На правому фланзі Запорізького напрямку варто очікувати обвалу фронту вже наступного року, якщо не вжити заходів. Ось такий прогноз дав, жорсткий причому прогноз, дав військовий командир відділення 24-го ОШБ «Айдар» Станіслав Бунятов з позивним «Осман». Він передбачає для Запорізького фронту ситуацію подібну до тієї, що склалася на Донеччині після втрати таких укріпрайонів, як Авдіївка і Очеретине. Разом з тим, на думку Бунятова, негативний сценарій для Запоріжжя ще можна, підкреслюю, друзі, можна зупинити, якщо відреагувати так само, як на Сумщині. Я нагадую, як на Сумщині складалася ситуація, коли спочатку ми недооцінювали, потім я говорив в ефірах про те, що на Сумщині буде складатися для нас все дуже і дуже невтішно, так би мовити. Мені в коментарях закидували, що я зрадник, там працюю незрозуміло на кого. Потім, на превеликий жаль, сталося те, що сталося. Те, що ми попереджали. Укріпрайони, недооцінка, так, наш вихід з Курської області, і все це призвело до того, що ми маємо на Сумщині. Після цього було вжито ряд заходів вищим військово-політичним командуванням. Ситуацію вдалося стабілізувати і деокупувати частину території. Так само, за словами Бунятова, потрібно і робити саме на Запорізькому напрямку.
Є думка іншого військового з позивним Мучної, його оцінка ще жорсткіша. Він пише, що ситуація на Гуляйпільському напрямку розсипається на очах. Вибачте, мені самому дуже боляче це цитувати, але ну що зробиш. І причина, на його думку, не в мужності бійців, а в провалі керівництва на місцях. Він звинувачує командування, ну фактично звинувачує командування у втраті контролю, в поганій комунікації і в показусі у звітах. Його висновок жорсткий: якщо не наведуть порядок, не знімуть недолугих командирів, фронт на цій ділянці може посипатися. Ось так от жорстко пише Мучной. Чому запорізький напрямок такий важливий для Російської Федерації? Тут треба, друзі, сказати, а що мені сказати? Про це чітко сказав заступник командира загону «Тайфун» Павло Гвозденко. Він каже, що мета Російської Федерації, вона не змінювалася. Їм потрібно захопити місто Запоріжжя. Саме тому вони постійно атакують місто дронами, бомбами, тероризують мирних жителів. Ворог сконцентрував великі сили, каже він, ворог готує нові штурми з використанням важкої техніки. Ще окупанти дещо адаптувалися, тому що вони використовують зараз погоду, туман, зокрема, щоб уникнути наших дронів, і застосовують складні системи. Наприклад, дрони-матки, я про них детально розповідав у попередніх випусках, подивіться, будь ласка, щоб атакувати глибину наших позицій аж до самого Запоріжжя. Чому це важливо? Тому що ця тактика простежується не тільки на Запорізькому напрямку, але і на Покровському, про який ми з вами говорили, і вже фактично говоримо там півтори тижні, коли туман, погана погода дозволила колоні техніки і окупантам проникнути в Покровськ. Вона фактично, туман осліпив наші дрони, плюс вони використовують ось ці дрони-матки для того, аби завдавати більших уражень і численніших уражень. От таку тактику вони зараз взяли на озброєння. Генерал Романенко, Ігор Олександрович Романенко, генерал-майор, він каже, що Росія перекинула сюди війська з інших ділянок. Наприклад, з Сумщини. До речі, знову ж таки, друзі, ми про це з вами говорили в попередніх випусках ще з декілька місяців тому. Ми фіксували, я посилався тоді, здається, на Петра Андрющенка, який першим про це повідомив засобам масової інформації, що просто ми спостерігаємо відтік ресурсу, сил, засобів з Сумського напрямку на Запорізький. І от, власне, тепер ми спостерігаємо і розуміємо, чому вони це роблять. Ворог, за словами Романенка, активно використовує рослинність, так, і, ну, зараз, як ви розумієте, погода дещо змінюється, але в цілому найбільша загроза, за словами Романенка, нині це Степногірськ. Звідти всього 25 кілометрів до Запоріжжя. Ось про що натякає, так би мовити, генерал-майор. Колишній співробітник Служби безпеки України пан Іван Ступак описує тактику ворога ще чіткіше, я би сказав. Мета Росії – оточити наші угруповання. Вони намагаються обійти Гуляйполе з півночі, створити кільце, так би мовити, як це було, зокрема, в Авдіївці або, наприклад, Лимані. Це їхня класична тактика, це потрібно враховувати. Військовий кореспондент Богдан Мірошніков взагалі пішов далі, жорсткіше, з критикою, каже про те, що на Гуляйполівському напрямку потрохи наступає справжня срака. Вибачте, але я цитую його, він прямо звинувачує командування в прихованні реальних масштабів прориву і в бездіяльності. От його прогноз лаконічний і дуже страшний насправді. Він пише, що після Гуляйполя буде Оріхів, а потім ворог зможе вийти на південні околиці Запоріжжя. Оце, на його думку, буде справжньою катастрофою. Ну, тут не треба бути військовим кореспондентом, експертом, генералом чи військовим для того, щоб зрозуміти, що дійсно це може призвести до катастрофічних наслідків саме на цьому напрямку. Але знову ж таки будемо відштовхуватися від того, що Сили оборони України знають, що вони роблять. Ну і вище військово-політичне командування належним чином і вчасно буде ухвалювати відповідні заходи. Що, друзі, далі? Ситуація на Запорізькому напрямку дійсно, ну, якщо не критична, то вона близька до цього. Зараз це локальні бої, і якщо у ситуацію не втрутитись, вони можуть перерости у масштабний наступ ворога з чіткою метою, як кажуть хлопці військові, це оточити наші війська і прорватися до Запоріжжя. Тому висновок з того, от кого я сьогодні цитував, з їх слів можна зробити такий. Перше, ворог має перевагу в живій силі і техніці і не шкодує її, тобто готові платити абсолютно будь-яку ціну для того, аби досягти своєї мети. Друге, наші захисники, і це без перебільшення, стоять просто героїчно, вони стримують натиск, вони несуть менші втрати і завдають нищівних ударів ворогу. Це також факт, але ми змушені відходити на більш зручні для нас позиції для того, аби зупиняти ворога. Третє, головна проблема, друзі, це, як ви розумієте, не мужність хлопців, бійців, а можливі помилки в управлінні на оперативному рівні, про що відкрито пишуть самі військові. Я тут не експерт, я просто посилаюсь на них, тому і роблю такий висновок. Мета Росії, це четверте, звичайно, обласний центр Запоріжжя. Давайте не будемо себе обманювати, всі їхні дії – це частина великого плану з окупації міста. Але зараз про це не йдеться, ну, принаймні, от станом на цю хвилину, давайте просто говорити відверто. Ну і п'яте, це те, що запорізький напрямок нині потребує просто екстреного посилення резервами, технікою, можливо, кадрових рішень, я не знаю, не мені це вирішувати, але треба сказати про те, що хлопці звертають увагу, і не один військовий, саме на командування на цьому напрямку. Тому я думаю, що так чи інакше, але це все одно привід, ну, бодай задуматись над цим. Тому, друзі, волонтеримо, допомагаємо, донатимо, підтримуємо. Збройні сили України зараз потребують нашої допомоги і підтримки. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Слава ЗСУ і слава Україні!